Привіт, друзі! З вами Тетяна. Я знаходжусь в аутлеті. Це канадське місто Калгарі. І ось такий аутлет знаходиться десь на напрямку аеропорту. Цей торговельний центр або аутлет дуже <laughs> прикольно виглядає, мені подобається. Що ми в Чинок ходили, там дуже просто. А тут якийсь дизайн такий цікавий. О, H and M. Ось в H and M сорок п'ять доларів написано. Так, йдемо в Nike. Ось такі куртки-жилетки тут продаються. Ціни будемо зараз розглядати. сто сімдесят доларів. Так, жіночі. Тут саме головне знайти ціну відразу. <laughs> Скільки коштує, люденьки? тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Така футболка. Така ж сама ціна тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Спортивні штани. І тут різні, бачите, які. п'ятдесят доларів кросівки. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок доларів. Ці сорок чотири дев'яносто дев'ять, ну тобто сорок п'ять доларів кросівки. Ось такі теж п'ятдесят, сорок п'ять доларів, сорок п'ять доларів, сто сорок дев'ять доларів, такі високі. І ці сто сорок дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто доларів майже, майже дев'яносто доларів. Футболки різні. Два за тридцять, сімдесят доларів, такі як плащовка, вони тоненькі.
Ці сто дев'ятнадцять. В общем, друзі, треба приїжджати і дивитися самому, що вам підходить, чи підходять вам ціни. Магазин Hugo. Так, намагаюсь не показувати людей, але тут багато так людей. Ось такі луки можна скласти з таких речей Hugo. Levi's. Ось, давайте покажу вітрину. сто п'ятдесят дев'ять доларів. Ось така куртка в американському стилі. Ось такі джинсові теж. сто вісім доларів. Куртка джинсова. сто тридцять дев'ять доларів. Ось такі. За дев'ятнадцять доларів. Guess італійський бренд. В Києві у нас є такий бренд. І молодь дуже полюбляє його. Рюкзачки Guess. Я дуже часто показувала в Києві, дуже класно, що у них е, на вітринах ціни показані. Людина зразу розуміє, чи заходити, чи дорого, чи ні. Ось такі куртки, сумки базові Guess. Так, подивимося, що в магазині. Ось костюми спортивні. вісімдесят п'ять доларів. Дуже багато футболок Guess. Такі вони блискучі. сорок доларів майже. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. <laughs> Мені подобаються ці ціни. Чисто психологічно ставлять, що ніби тридцять чим-то. А без одної копієчки сорок доларів. Ну, ось такі. А, шістдесят доларів. сто вісімдесят доларів. І тут пух, я так розумію, куртки. З капюшоном така пушка. Ну, як вам?
Є чорні, є ось такі. Ой, я люблю такі речі. Це можна одягнути щось осіннє і під низ таке утеплення. М-м, класно. Коштує сто шістдесят доларів без одної копійки. Давайте подивимося, які моделі сумок тут. Кожи немає в Guess. Майте це на увазі, якщо хто хоче купити. Але якість, мені здається, гарна. Взуття ось. Ну і багато чого на скидках. Козаки. Ось таке взуття. І літнє, літнє взуття є. О, дивіться, скільки багато літнього взуття. Ну, друзі, можна знайти щось цікавеньке. І, звісно ж, годинники теж тут є. І, до речі, непогано виглядають. Ось дивіться, як виглядає така куртка. Можна як самостійну річ носити, а можна одягати під якусь ще одежу, під плащ, під осіннє пальто. Багато разів я бачила, у нас в Києві так люди носять. Колумбія. сто дев'ять доларів куртки, а ні, сто сімдесят дев'ять. Зверху щось написано сто дев'ять, а може це на скидках. Тут, бачите, написано сто тридцять дев'ять. Мені подобається. Як вам? <laughs> Друзі, осінь іде, треба трошки утеплюватися. Показую, які є варіанти. Написано двісті доларів. Друзі, Коламбія мені дуже сподобалось. Так що, якщо у вас є потреба в куртках, можете заглянути, подивитися. джей ді. Дивіться, які прикольні куртки з принтом. <laughs> У цьому бренді ось такий класний кольор куртки, але вони коротенькі. Ну, хто в машині їздить, я вже не раз говорила, що можна купувати. Так.
Коштує дев'яносто вісім доларів. І ось, бачите, мода пішла на коротке, і все тепер коротке. А хто буде спину прикривати, щоб аж донизу? Ось такі з капюшоном. сто тридцять доларів. Тут дуже зручно, що тут можна так розстебнути. Такі є штанці. сто десять доларів. Ну, цікавий такий бренд. Мені подобається, тут є футболочки такі прикольні. Принт. Ефект метелика. І рожеві для дівчаток. Дівчатка, дивіться, є. Так, друзі, заходимо в UNIQLO. Тут дитячий. Ось чоловічий одяг такий. Багато дуже курток. Це гарний бренд. Це ось жіноча половина. І ось такі кольори курток на осінь, на зиму. сімдесят дев'ять, ну, в общем, вісімдесят доларів. Це правда чи ні? На цінниках дев'яносто дев'ять дев'яносто, ну, можливо, це сьогодні така ціна. Майже сімдесят доларів. Такі. дев'ятнадцять дев'яносто футболочки різних-різних кольорів. Ось такі. двісті п'ятдесят доларів. сто вісімдесят доларів. Ось такі коротенькі куртки. двадцять доларів шапки різних кольорів. Можна щось вибрати. п'ятдесят доларів. Такий гарний кольор. Парка двісті доларів коштує. І так
Какая-то как этот.
сімдесят доларів. Така плащовочка. шістдесят доларів.
Brand new version.
Типа карго теж шістдесят доларів.
The new version is faster and smoother, allowing you to easily find all kinds of products.
Шкарпетки дев'ять дев'яносто, майже десять доларів.
Теплюча білизна сорок доларів. Ну, друзі, UNIQLO, японська якість. Ось такі ще штани по сорок доларів майже. Ці п'ятдесят доларів худі. Такі цікаві куртки, такі короткі. Тканина сто доларів майже. Ось так многослойно люблять одягатися в Канаді. Бо тут така температура, спочатку може бути холодно, потім відразу тепло. Ось ці мені подобаються образи, такі світленькі. І вже давно минув той час, коли беремо чорне, тому що воно дуже зручне. Можна все попрати. Прикольно. Як вам? Мені дуже подобається цей лук. Друзі, ну як вам ціни на товари в Канаді? Мені, в принципі, сподобалось. Можна купити по нормальній ціні, по доступній, якісь цікаві речі. Треба тільки уважно дивитися, роздивлятися, міряти. Ось так. Друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові. Пока. Пока.